Знаєте, коли от чую я прізвище Корнути, то одразу згадується мені е, інший Корнута, який свого часу грав за дитячу команду «Урагану» дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Зараз удар від е, Тупіка було. Коцюбинці зараз на майданчику діють е, Нечипоренко, Мудрик, е, також Корх і Карач. І плюс Ющенко у воротах. Зараз момент у Шосткінців і зараз стійка. Героїв цій четвірці це Артем Корх. Ющенко зараз на м'ячі. Стартовий голкіпер команди з Коцюбинського. Зараз подача! І зараз Урагану, нагадаю, два шість. Зараз момент тим часом у Барси. Доценко та Орел діють на майданчику у Шосткінської Барси. Удар зараз здалеку, Ющенко тягне команди з Коцюбинського. Зараз знову Ющенко рятує команду після е, почали грати саме проти більш фактурних суперників. Тим часом у нас таки забиває Шосткінська Барса. Тут е, таки зміг прочавити оборону. Потім у нас почнеться дворічний цикл для юнаків дві тисячі восьмого року народження і молодше. Причому у юнаків дві тисячі восьмого року народження і молодше, там якраз і дві тисячі дев'ятий рік теж буде зачеплений. За тим часом у нас забиває Шосткінська Барса. Класний гол зараз забиває третій номер. Читає цей простріл гравець Барси. Ну і зараз Барса контратакує, хороший пас зараз якраз на Школьну пробиває. Він забиває зараз Школьну дальній кут воріт на Небіди за двадцять сім секунд до кінця першого тайму. І Корнієнко, і відповідно Ющенко у воротах. Що стосується команди з Шостки, то тут зараз на майданчику номінальна стартова четвірка. Це Данилів. Зараз він якраз на позиції забиває зараз Данилів, і який забиває він другого у цій зустрічі, робить він рахунок чотири нуль на користь своєї команди. Матч між командами «Локомотив Кривий Ріг» та «Любарт Луцьк». Зараз атакує у нас Барса. І момент виникає у цій команди і зараз забиває у цьому епізоді Володимир Галич на Євро Ю дев'ятнадцять, який стартує наприкінці вересня у Молдові. Ну і також вихованцем Владислава Петренка є Олександр Сіріцький. Зараз після цього моменту скажу, П'ятниця пробиває, забиває зараз П'ятниця ворота, який знову захищає Максим Нагнебіда, який поміняв, відповідно, Данила Ющенка. Ну і дивитись цей епізод більш детально. Зараз тим часом забиває у нас знову команда е, з Шостки, забиває знову у нас Артем Данилів. Перемогою вона, так би мовити, відзначила свою нову форму.